Всім привіт! З вами я, Картопля. Ось. І в цьому відео я, мабуть, зараз піду на картоплю. Ой, яку на картоплю? Ну, на городи подивлюсь, чи не. Ну, з ними все гаразд. Вже, як бачите, вечір. Може, хтось їх затопче ще. Селяни, як бачите, вже йдуть додому. Та йому голем заважає. Зараз подивлюсь. Ух ти, а це що? О, вишня. Так, голем тут охороняє. Ні, гроби потоптали, ну вже ладно, вже треба йти спати. Може, вишню трохи з'їсти. Вона, звісно, не мита, але, до речі, поки я йду додому, всі обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Від справжніх українців. Підпишіться на канал, будь ласка. А, мені здалося, то вже будинки розбійників. Підписались? Тоді дивіться відео до кінця. А зараз з'їм цю дивовижну вишню. І... Ох, вона така смачна. І треба лягти спати. Ох, що я? Я що, у вісні? Я пригаю, стій та почекай. Я такий маленький. Дивіться. А як? Ладно, на те, що я якось літаю, это. Ну подивіться, я такий маленький. Я навіть боюся. Ого! 1,5 сердечко. А я можу під ліжко залізти? Ні, не можу. Но в мене у скрині. Зараз. Давай. Ох, була ось така штука. Зараз я добіжу. Давайте я потім. О, ось. Вона може. О! О! Все робити. О, там ще одна вишня є. Теж, мабуть. Дивіться. Опа. Опа, опа, опа. Якраз для мене, дивіться. Опа. І я клянусь, ніякий селян мене, якщо я ще на один блок засунусь, все.
Так, давайте я поки що буду вилазити. Ой, я не можу прям ви... А чому? А чому? І ось дім моєї жертви. От до неї я вже можу під ліжко зайти. Так, і давайте ось тут будемо робити свої справи. Опа. Oh my God, це одразу непоганий дім. Ну, давайте за основу це візьмемо. Далі, ну от прохід в нас вже є. Просто тут якісь візеруночки поробимо. І тепер я б ще хотів би, ну, наприклад, другий поверх. Зараз ми... І уявіть собі, селян спить і не підозрює, що в нього от за сантиметри, ну ось, наприклад, ліжко, і от вже одразу мій <laughs> новий будинок. Одразу вже тут я. Ну, будуватися тут можна тільки з землі. Стоп, секунду. Ви де? Ой. А, я забуваю, що я ж висотою в 3 пікселя. Надо на шифті. Опа. Так, опа, опа. Підлатали, підлатали, обираємо, обираємо. Ой, як високо. Там вже і мій дім. Ну, старий дім. <laughs> О, це нехай буде вікно. Тут такий, дивіться, краєвид цікавий, можна і спостерігати на мій дім. А тут буде вже другий поверх. О, треба ще подобувати ось цю дерево. А, ну а. Його немає куди дівати. Воно. Нехай побуде земля. Зараз треба землю повитрачати. Ведь якщо ми зараз витратимо землю всю, ну не прям всю, а от оці 7 штук, які залишились. От все. Тепер ми можемо... Блін, це ж земля! Вот, тепер ми можемо добувати дерево. А цікаво! А з цього дерева можна щось скрафтити? Наприклад, міні-верстак. Ну, на жаль, не можна. Але... Ні, ну а що ви хотіли?
Тут прям житель там тільки що був. Ха-ха. Я сподіваюсь, мене не вб'ють големи за те, що я поселився, я зробив будинок у будинку жителя. Ну, навіщо я вишню то з'їв? Бути маленьким — це прикольно, але, як на мене. О, my God! Як це зараз сделать? Опа. Опа. Ой, так не можна. А! Що я роблю? Що я роблю? Житель буде в шоці. Ух ти. А, це ж я не можу навіть. Давай, скидаємо, скидаємо. От я чомусь їх не можу скинути. Дивіться. Вони настільки. О, їх скинув! А, ні, ну, як бачите, їх неможливо скинути. Ну ладно, я коли все підправлю, я думаю, я знов почну знімати. А зараз поки що. Ну, від ця праця буде довга, тому я думаю, зараз поставлю на паузу, а вже потім вмикну. Ну, я вирішив одразу залатати, від це було якось швидше. До речі, якщо стати на Shift і покрутити колесо миші, то ми зможемо вибрати різні режими. Наприклад, оце от я, як бачите, даремно зробив. Але, як на мене, треба зараз отут. Чому я не можу? Опа. Все. Селяни вже сплять кріпким сном, а я. А хоча, може, і не таким вже твердим. Давайте подивимось, що ще можна робити, коли ти маленький. О, я можу прямо на ліжку робити таке. Селяни, я знаю, настільки сліпі, що вони б мене б навіть не помітили. Опа! Оп. Тільки я наскільки знаю, коли ти малий, треба будуватися дуже. А, я думав, я на його голові. А у них що, в голові взагалі пусто? Ой.
Все, я тут доробив, то в них в голові просто порожньо. А, так а тут воно не зароблено. Ну, я думаю, він не помітить, якщо вони, я ж кажу, сліпі, в голові в них нічого немає, просто трошки так зробити. І все. Ой, я подумав, він вже прокинувся, ведь якщо б... Ви чо? Ну ладно. Так, дивимось, як можна тут відколупати щось. Так. Оці от блоки якось треба витратити. О, я можу за один мах. Ай-яй-яй-яй. А, у мене є ось такий от кругляк, міні-кругляк. Та, я не можу чомусь. Ну, я думаю, діромаха не дуже велика. Це які це такі? Як бачите, що ось такі от є. Ну, я думаю, здам поки що. А чого я не можу будувати? Ви не знаєте? Щось no blocks, немає блоків. Ну тут-то чому не хочу? Ладно. Ой. Треба дуже обережно з цим обертатися. Ну ладно, якщо житель помітить, я йому все відремонтую. Але просто треба знати, що я кудись... А де мій дім? А, він же ж тут був. Точно. Мій дім? Де ти? Де ти? Я пам'ятав, де мій дім. Ха-ха. Ладно, ну, на дім вже добре. Ви трохи подивились. О, от. Я, може, трохи побудував. І тут можна робити всілякі штуки. Давайте я дочекаюся утра, ведь я знаю одну протиотруту, може, вона зможе мені допомогти. Друзі, вдалося! Але я чомусь, можливо, запідозрив, що я не там копався. А, ні, ось ж я. Дивіться, які маленькі нірки, хто тут був, хто тут... А, це ж я тут і ходив.
Селян такий. А, його вже немає тут. А що я? А, я ламаю це. А як це виглядить з ці... Це ж я будувався. А це... Стоп, а якщо я зламаю, що буде? Що я буду, якщо я зламаю? Нічого собі! Ребят! Та ви таке бачили? Ой. Я б зараз би зменшився, але я... Ну, тут ще якесь... Капець! О, ти-ти-ти-ти-ти-ти. І це раніше тут стояло. <laughs> Так, але я... Кругляк, бікс. Ой. Ну, я думаю, вітер не буде задавати, якщо що, потім поламаю. Ну ви тільки подивіться. Та кущі, ви таке То есть... А, я поняла, якщо ми зараз зробимо якийсь, наприклад, візерунок на траві. Якийсь там кругляком його тут. Ой. Щось тут таке понаробимо. Там. А, це вже вище за блок. Ну, ось тут от таке от щось таке. Та що воно мені якісь погрозливі записки? А, ну я просто можу ось так. Тепер потім тут якісь ще ось такі от коридорчики. Там ось таку вбираєш. І тепер, якщо ми це все зламаємо, наприклад. А, я ліжко поламав. Селян проба. Ну. О, насіння пшениці, яке мені, до речі, не... Що, вам теж подобається? Так, картопля нам подобається. Ну все, ви вільні, ви вільні. Потім подивитесь на мої мистецтва. Так, перше мистецтво в мене ось. Ой, ну ось. Так, зараз. Так, та де можна... Ой, я не виконав таку важливу штуку, яку мене сьогодні врятувала. О, в мене ж скриня була у домі. Селян, ти не проти, якщо я тобі трохи сюди трави положу?
До речі, селяна, бачиш, як красиво все-таки в тебе. Що ще можна протестувати? Сходи чи що це таке наподібне? О! Що таке? Селян щось бурмочить, але я дуже надіюсь, що мій декор сподобається. <laughs> Хоч на це майже і не надіюсь. Так, в мене була скриня. Зараз ми ще поекспериментуємо з деякими речами. Перекладаємо це все. Ой, мій витвір. А, це не мій витвір мистецтва. А що я його там забрав? Там же ж селяни можуть його забрати. Аго, селяни, ви куди? Ви куди? Де мій витвір? Ось. До речі, знаєте, що я ще помітив? Я, може, помиляюся? Та де каміння? Але, по ідеї, каміння, коли ламаєш його рукою, воно не випадає, так? Да, воно не випадає. А ось ця от штука, вона випадає, коли я його... Ну так добре, в нашій колекції нехай буде ці. До речі, в наступних відео, якщо я буду ще в цьому селі, ведь я таки люблю поїжджати, то обращайте ну, звертайте увагу, коли я буду виходити, я думаю, тут буде стояти мій витвір мистецтва, або витвір мистецтва, або щоб вам його було легше побачити. Ось. А, ну він не буде. Ну, давайте поставлю десь тут, а інший витвір мистецтва десь тут. Ой, я його на нього ще автоматично, дивіться. Я зараз настрибаю. Опа, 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 опа. Так, давайте ще з чимось зробимо. Ні, не цікаво. Давайте, ну щось зробіть, щось. О, так, давайте. Ой, ти-ти-ти-ти-ти-ти. А, все закінчилося. Давайте тут отаке от з'єднання зробимо. Так, зробимо його трохи, не знаю. Опана. Опана. Але це не те, що мені треба. Мені треба такий маленький. О, во-во-во-во-во-во, ще ось такий от блок підійде.
Ага, не можна. Чому? Чому? Добре. Наприклад, тут ще куб поставимо. Від нього ось такі от палички. Опа, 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 опа. А тепер це все зламаємо. І у нас в руках ось така от штука. А вона може дизайн якийсь зробити? Всі глядачі, я буду роль дегустатора. Яка смачна їжа. От тим паче. Може, мені схоже, але якщо отак от подивитися, ще на шифті стати якось ось так от або ось так от. На лайно схоже. До речі, уявляєте, сьогодні селяни на моєму ліжку без мого дозволу спали. Розумієте? О, воно ж може політати. Дивіться, кожен низ тут видно. Так, так. Опа, опа. Це усмішка, бачите? Якийсь чел літає. З дуже <laughs> великою головою. Як бачите, це дуже цікава штука. Я вже нахватався куча блоків. Давайте останню споруду зробимо. І... Ладно, чомусь так не можна. Хоч дивно. Ну добре, значить, давайте щось інше виберемо. Якось маленькими. Давайте хоча б такими. І десь, наприклад, в мене на столі. Oh my God. А як мені. А люди, а ви не знаєте, як мені пройти? Ух ти. Пігулочки, пігулочки. Ладно, нехай в мене поки що в інвентарі побудуть. А як мені, як мені? О, я їх викинути зміг. Так, давайте майструвати щось. Так, сіли на стул і... Ладно, не звертайте на скло увагу. Воно просто в мене дуже любопитне скло. Так. Так. Так, не то, не то, не то, не то. О, опа! О, це ж можна використовувати як шар. Опа! <laughs> А чому він такий маленький? Дивіться. Опана!
А до речі, а чого б так не зробити, наприклад, з маленьких діамантових блоків, <laughs> яких в мене наразі немає? Дивись, селянка куля, та ні, його це не цікавить. А, всі ці селян. О, вони до мене додому йдуть. Ах, ви ж. А я не можу навіть нічого зробити. А, в мене ось є трохи вільного інвентарю. Все, місце. Мені да. А ну-ка, з ліжка мого. Який ти важкий. Цілу ніч тут спали. Так. О, цей витвір мистецтва. Він буде цінуватись. Ну, а ми закінчуємо ось цей весь відеоролик. Дивіться, що ми сьогодні побудували. Літаючий ґрунт. Далі суперблок. І на деякий час я ненароком побудував свій. Ну, я не думав, що воно прям так буде робитися, але ще його можна цікаво ставити. Воно видно, куди його ставиш. Прям над прірвою поставлю. Ну, а ви обов'язково пишіть коменти, що в наступному відео зняти. Ну, з вами була Картопля. Прощавайте.